Хто ти, воїн? На Покровському напрямку на боці росіян воюють китайці. Найманців з Піднебесної помітили в одному із населених пунктів Донецької області. Мережею шириться відео, на якому вони лишають по собі ієрогліфи на стінах закинутих будівель. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось це відео розбурхало соціальні мережі. На кадрах в екіпіруванні російських окупантів представники, ймовірно, китайської національності.
油这些不了了啊！
你什么写不了？你那油写错了。
啊！
这么多钱别图，我还没开始呢，操！
Помітили китайців, як стверджують автори відео, в тимчасово окупованому місті Селидове на Донеччині. Найманці чи представники Сі Цзіньпіна. Сатирично підписаний ролик. Тим часом дописувачі в соцмережах закидають, що Китай і так нібито підтримував Ерефію, тож дивуватися нічому.
Вони там завжди були. Більшість дронів китайського виробництва. Це багато що може змінити у цій війні. Китай – це основний виробник компонентів, будь-який дрон – це 95% Китай. Ну які можуть бути найманці з країни, де керує компартія?
На шевронах китайців напис «Барс». Це абревіатура, яка розшифровується «Бойовий армійський резерв страны». Проєкт російського Міноборони створений ще у 2015 році. За умовами підписати контракт і вступити до їхнього «Барсу» може будь-хто. За даними з відкритих джерел, існує до 30 батальйонів цього самого «Барсу» з різним рівнем підготовки окупантів та екіпіруванням. Утім, офіційних роз'яснень ані з боку Пекіна, ані в Кремлі поки що не було. Що це за військові, скільки їх і що вони там роблять? Але справді мало віриться, що комуністична країна, Китайська Народна Республіка, відрядила добровольців воювати на боці Ерефії. Це швидше нагадує інший знайомий сценарій – відправку північнокорейських солдатів Путіну. Тим більше, що хороші друзі Пу і Сі говорили телефоном зовсім недавно, 24 лютого, якраз на річницю вторгнення. Обмінювалися привітами. Формально в ЗМІ тоді з'явилось повідомлення, що Пекін підтримує прагнення Росії врегулювати так звану українську кризу. Так вони називають повномасштабну війну.
І так само, як КНДР, Китай теж міг домовитися на вигідних для себе умовах. З початку російського вторгнення Пекін, нагадаю, ніколи не засуджував російську агресію, а навпаки, ігнорував санкції проти РФ і продовжував торгівлю з нею. І найцікавіше питання – що ж Путін запропонував Сі в обмін на солдатів? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. Трагедія на полігоні. У Збройних силах України підтвердили влучання російського «Іскандера» у Дніпропетровській області по особовому складу. Що відомо про втрати і хто винен, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Це відео удару російської балістичної ракети «Іскандер-М» по нашому полігону. На кадрах село Черкаське Дніпропетровської області, 1 березня. Удар нібито навів ворожий дрон «Орлан» прямо під час шикування військовиків. В телеграм-пабліках з'явилися короткі повідомлення, що сталася трагедія, маємо загиблих та поранених українських військовослужбовців. Пізніше почали ширитися оновлення, що чимало постраждалих в одній із лікарень Дніпропетровської області. Того ж дня на каналі військовослужбовця з позивним «Британець» з'явилося відео, в якому він фактично в режимі реального часу розповів про наслідки жахливого російського удару, називаючи за його версією кількість загиблих та поранених. З січня цей же військовослужбовець систематично публікував відео з полігону. У деяких роликах чітко видно розташування наметів, будівель, показчики. Військові оглядачі не стверджують, що він міг бути навідником, але закликають Збройні сили звернути увагу на такі публікації, які ворог може використати для своїх цілей. За 2 доби на ранок понеділка у сухопутних військах зрештою підтвердили трагедію на полігоні. Кожен, хто ухвалював рішення в той день, понесе відповідальність, заявив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії. Я вимагатиму найсуворішого покарання. Тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих, усі вони ганьблять Збройні сили України. Ми є свідками несвоєчасно ухвалених рішень і незасвоєних уроків.
Про втрати Михайло Драпатий не сказав ні слова. Журналісти натомість озвучують свої цифри. Так, за інформацією Юрія Бутусова, 130 людей постраждали. Із них від 32 до 39 загинули.
Ветерани російсько-української війни стверджують, що подібні ворожі удари досі можливі через відсутність належного покарання винних. Ось що написав про трагедію колишній військовослужбовець Олег Симороз.
Це все системний результат відсутності реального покарання за подібні речі. Командири не несуть кримінальної відповідальності за злочинну халатність, не несуть відповідальності ті, хто називає клаптик непідготовленого лисого лісу військовим полігоном в умовах війни. Це яскравий приклад наслідків кругової поруки для вищого командування армії. Яворів, Десна, Полтава, Бездрик, Зарічне – ніхто не покараний. Скільки ще?
Експерт із радіозв'язку та дронар Сергій із позивним «Флеш» написав, що, на жаль, російський орлан над полігоном не викликав у відповідальних людей потрібних заходів безпеки. І це вже не перший ворожий удар по скупченню українських воїнів. У 23-му році подібна трагедія сталася із 128-ю бригадою Збройних сил України. Під час шикування загинули тоді 19 військових і двоє цивільних. Росіяни так само вдарили іскандером по військових, яких зібрали на шикування для вручення нагород. Це було в селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі. А як ви вважаєте, чи притягнуть до відповідальності винних на цей раз? Чи посадять на лаву підсудних цапів відбувайлів? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях.
Російські війська прорвали кордон на Сумщині? У мережі з'явилася тривожна інформація про нібито наступ, а Діпстейт оновив мапу. Село Новеньке наразі перебуває у сірій зоні. У мережі з'явилася інформація про нібито прорив російських військ через кордон на Сумщині. Кажуть, що ворог зайшов у район села Новеньке. Серед людей ширяться паніка та тривога. Усе, що так люблять російські пропагандисти. Але офіційні джерела цю інформацію спростували. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко запевнив, жодного прориву немає.
Щодо ситуації на Сумщині в районі Новеньке, про що повідомляють у медіа. Наразі росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону без колон техніки, піхотними групами. Сили оборони знищують ворога. На даний момент прориву не відбулося, бої тривають.
Мета ворога проста – спровокувати хаос. Вони намагаються вдарити по нашій логістиці, проникнути в тил траси від Юнаківки до Суджі. Проте наші бійці знають про ці плани і діють на випередження. У Центрі протидії дезінформації також підкреслюють, про результати боїв у прикордонні Сумщини повідомлять пізніше. Тож поки що бої за кордон тривають. Ситуація залишається складною, але контрольованою. Панікувати не треба.
Вірити неперевіреним повідомленням у соцмережах тим більше. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Загалом ситуація на фронті залишається напруженою. За даними Генерального штабу ЗСУ, за минулу добу відбулося 128 бойових зіткнень. Найбільш гарячі напрямки – це Покровський та Новопавлівський. Там ворог намагається тиснути, але наші захисники дають гідну відсіч. Отже, головне – Сумщина під контролем, паніка зайва. Довіряємо офіційній інформації, підтримуємо ЗСУ та обов'язково підписуємося на цей канал, щоби не пропустити найважливіші новини. Довіряємо офіційній інформації, підтримуємо ЗСУ та обов'язково підписуємося на цей канал, щоби не пропустити найважливіші новини.